Доброго часу, шановні. Сьогодні двадцять восьме лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, Полтавська область, Кременчуцький район. Іде потихеньку до нас тепло, і вирішив я частково зняти укриття з хурми. Чому частково? Тому що зніматиму в два етапи. Спочатку зніму оцей плівковий кокон, а потім уже, коли температура в день буде стабільна, ну, близько, я знаю, сім-десять градусів, і вночі буде вже стабільно плюс два, плюс три, тоді зніму те агроволокно, що там, тому що вже піднялась температура, тут уже є трішки пішов конденсат, плівку треба зняти, не можна його перетримувати, бо буде перепад температури вночі, мінусова температура, їй воно не нужне. Ну, тобто, як завжди, прив'язуємось до температури. Все, якщо вночі бачимо, що по погоді нуль там, нуль, мінус два, плюс один іде вже до нуля, а днем тепло вдень, то пора знімати. Але рекомендую саме агроволокно знімати вже коли буде стабільна плюсова температура вночі. Плюс два, плюс три, ну і відповідно пропорціональна вдень. Ну, це так, трішки теорії. Я думаю, я думаю, знадобиться воно. Так, ну тут якби все. Знімаю цей кокон, зараз зніму. Оце все. Вон там агроволокно. Все оце зараз. Так воно. Все зніметься. Трішки незручно, бо однією рукою знімаю. І ріжу, ну поняли, зараз я його все це зніму. Подивимося, що воно там. Ну, оце отак, шановні, залишаю. Плівку зняв, а оце агроволокно стоятиме далі.
Так, далі. Ось та Соснівська, що я залишав без укриття, все з нею нормально, бо я зрізав живець. Ну так хто в темі, той скаже, а що з нею може бути, це ж Соснівська. Ну, це так, для тих, хто не знає. Ну, у мене на каналі якби все за правду, тому є не дуже хороші, скажімо так, новини на рахунок сорту Нікітська бордова. Зараз розкажу. В чому погані новини, шановні? Це ось спеціально підійшов до привитого. Ну, саженця ось Нікітська бордова. З того самого саженця я брав живець. Ось тут, не знаю, камера сфокусує, не сфокусує. Ну, це ось я. Та ну воно і так видно, що тут все живе. Може, я там фото вставлю. Ось я тут ножем верхушечку, так скажімо, да, пожертвував, щоб подивитись, все зелене, все блищить. Тут саженець живий. Рядом ще ось один. То видно, що ну, все, все воно живе. Тут нижче прививалась Нікітська бордова, тут ось вище, все воно живе. Ну а там, шановні, однорічний приріст увесь вимерз. Тобто основний стовбур зелений, те, що було в прошлому році, скелетні прирости живі, а все те, що воно в мене виросло за сезон, все вимерзло. Чому так, що не, не зрозуміло. Все стандартно, все по класиці. Ну, це питання. Якби ні, по Нікітській бордовій. Там дар Софіївки, я ж, ну, так же само все вкривав, е, мабуть, три роки. Все вчасно. Ну, бачите саме, да, ось привиті саджанці, які нічим не укутувались, не вкривались. Отак вони Вони ростуть, так і будуть і викопані весною. Все живе, все, все прекрасне. Ну тут якби мені смисла, ну, понятно, брехати нема, бо я вам уже <laughs> розповів правду, як воно є. Ну, стовбур там живий і боковушки, получається, первого порядку живі. А те, що гілки були другого порядку і друга хвиля росту з минулого сезону, те вимерзло. Ну, подивимось. Ну, незрозуміло мені просто таке. Чому що тут ось все живе, так це молоденьке, тонке, все зелене прекрасно, а там з укриттям вимерзло. Ну, якось так, шановні. Якісь, може, висновки для себе зробите. Ну, укриття тема, тема робоча, це, це железно. Не один рік і не в мене одного, а от, а от, а от питання до Нікітської бордової, що там, чого. Не можу поки нічого сказати. Ну, якось так. Всього вам найкращого. До побачення.